Єгипет, піраміди і виступлення мирових діджеїв. Це було ось 19 грудня. Да. І навіть була глобальна трансляція на Twitch. Я могла хоч би подивитися, аби знала, що так відбувається. Но не знала. Ви представляєте, який це буде класний ход? Тобто раніше такого не було. Раніше були такі скучні ці екскурсії, але зараз це буде як фестиваль. Ну, класно, я б хотіла туди попасти. Взагалі, я люблю Єгипет, мені подобається там клімат. Червоне море, звісно ж. Єдине, що мені там не подобається, це недобросовісні продавці. Бо ти, як купуєш парфумоване масло, ти більш всього купиш його розведене. Це буде оливкове без запаха масла, розведене іменно якимось парфумованим, яке не буде взагалі концентроване. Ліки, бо в них там якісні ліки, ти купиш, але ти купиш по такій самій ціні, як в Польщі. Це в мене так було, да. Ну, тому що вони ліплять так, як вони вважають за потрібне. Не по таких цінах, як у них продаються. І от це неприємно. Ти навіть будеш максимально умний, але тебе все одно надурять. Понімаєте? Тому що в них фішка така, вони не дурять тільки, мабуть, своїх місних. І, о, да, можна попросити когось місного, щоб вам щось купили. А по-другому не вийде. І ти завжди будеш відчувати себе на тому курорті використаним. Або просто відпустити ситуацію і <laughs> нічого не купляти. Мені цікаво, чи подобається вам відпочинок в Єгипті? Якщо подобається, то чим? І якщо не подобається, то поділіться саме цими вашими нюансами. Бо так цікаво, я вам хочу сказати, вдруг хтось зо мною совпаде по вкусах.